Далі про зовсім не дитячі проблеми п'ятирічного черкащанина. Тимур Шамрай із Золотоноші четвертий рік бореться за своє життя. У хлопчика рак крові. Нині він у вкрай тяжкому стані в обласному центрі дитячої онкології. Без допомоги небайдужих Тимуру просто не вижити, каже Олена Берестенко.
Що ти любиш робити?
Играться конструктором.
Ця лікарняна палата для Тимурчика і за спальню, і за ігрову. Бранцем чотирьох стін хлопчина відтоді, як у нього діагностували страшну недугу – рак крові. Рецидив стався опісля трирічної боротьби за життя, розповідає мама.
Що ми пройшли усі курси хіміотерапії і підтримуючу хімію теж. І рік були вдома, і він і на танцювальний ходив, і з дітками спілкувався. А тоді почали падати тромбоцити, і ми в березні місяці поступили сюди.
В обласному центрі онкології про Тимурчика дбають як можуть, та тутешнім лікарям не до снаги врятувати життя хлопчини.
Родственная трансплантация невозможна. И речь идет о неродственной трансплантации, то есть подбор донора, соответствующего ему генетическому коду среди населения земного шара. Это очень сложная и дорогостоящая манипуляция.
Провести вкрай складну операцію зголосилися італійські лікарі, щоправда, коштує вона більше 100 тисяч євро. Для родини ця сума непосильна.
Щодня ми витрачаємо около 1000 гривень, і дуже багато коштів потрібно. І крім того всього, ще у дитини ж другі потреби є, і їсти, і крім ліків.
Маленький борець понад усе на світі мріє одужати та повернутися додому.
Моя бабушка, мій дедушка, папа і всі дзвонять.
І що питають?
Як в мене діла.
Мама Тимурчика сподівається на небайдужість людей. Син у неї один, а гроші треба зібрати якомога швидше. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.